Як підключити асинхронний двигун, щоб вийшов генератор? Якщо живлення має надходити і до однофазних, і до трифазних приладів, то потрібний трифазний генератор. Він здатний запитати різну по фазності техніку як на 220 вольт, так і на 380 вольт. Якщо у вас є вже двигун, то дізнайтесь його параметри, щоб можна було визначити потужність нашого генератора та які нам потрібно буде конденсатори. Потужність генератора буде десь 1/3 від двигуна на кожній фазі, а то й більше. За відсутності струму в стаціонарній мережі, ви зможете включати і перфоратор або дрил на 220 В, навіть підключити свій будинок, але не одночасно, а по черзі. Принцип роботи – змусити ротор обертатися примусово. Кращий спосіб зробити генератор – задіяти двигун внутрішнього згоряння. Для підключення до двигуна використовують амортизуючу муфту, щоб ротор обертався плавно. При обертанні ротора у статорі виникає магнітне поле, що формує РС. Якщо приєднати до кінців обмоток конденсатор, то витками починає йти струм. Ємність конденсаторної батареї повинна бути вище критичного номіналу, щоб генератор був придатний для активного навантаження і видавав трифазні симетричні вольтажі. Крім цього показника, на потужність електрогенератора впливає і двигун ДВС, що створює крутний момент, його конструкція та потужність. Для отримання електрики в 380 чи 220 вольт зі стандартною частотою 50 Гц швидкість обертання якоря приводу повинна підтримуватися на певному рівні. Магнітні силові лінії виникнуть лише за умови, що швидкість вища за асинхронну складову на коефіцієнт ковзання дорівнює більше 2%. Асинхронний трифазний привід – основна база для генератора змінного струму. На що впливають схеми підключення? З'єднання зірка – більша потужність, але гріється двигун. Схема підключення трикутник – менша потужність, але двигун не гріється. Якщо мотор старий і багато років використаний, його потрібно протестувати вольтметром, амперметром і продзвонити щодо робочого стану. Між кожною обмоткою має бути однаковий опір. Між обмотками та корпусом не повинно дзвонитись. Як прорахувати потужність генератора та як вибрати конденсатори? З мого досвіду, ємність конденсатора на двигун 2-3 кВт, не менше 30 мкв на кожну обмотку. Потім, залежно від навантаження, потрібно додавати на ту обмотку, звідки знімається напруга. 380 вольт – це велика небезпека поразки людини електричним струмом та її смерті. Тому будьте дуже обережні і уважні. Шківи потрібно підібрати так, щоб на робочих обертах ДВС асинхронний двигун вийшов на свої робочі оберти. Тільки кілька робочих схем підключення. Це трикутник, зірка або зірка-трикутник. Залежно від споживаного навантаження, ємності підбираються пробним шляхом.
Обов'язково використовуйте герцвольтметр, якщо ви будете використовувати генератор для дому.